Епідемія ВІЛ-інфекції СНІДу є особливим різновидом кризи, яку необхідно сприймати як надзвичайну ситуацію та як довготривалу проблему для розвитку, говорять лікарі. Україна за темпами розповсюдження ВІЛ-інфекції СНІДу займає одне з перших місць у східноєвропейському регіоні. 19 років тому в Коростені було виявлено та зафіксовано першого хворого. Ще кілька років поспіль тенденція зберігалась, проте останні роки в місті щороку виявляється 30-40 інфікованих.
Сьогодні загальна кількість інфікованих в Коростені становить 176. Кількість померлих з початку епідемії – 53. Кількість народжених інфікованими матерями – 48. З цих діток майже всі виявилися неінфіковані. Тільки п'ятеро діток отримали ВІЛ від матері і на сьогодні стоять на обліку і пожиттєво отримують антиретровірусний препарат.
Не страшно бути ВІЛ-інфікованим, страшно цього не знати або не бажати прийняти, стверджує лікар-інфекціоніст. А також закликає громадян безкоштовно перевіритись на наявність вірусу імунодефіциту. Експрес-тести є у постійній наявності і вже через 10-15 хвилин ви будете знати результат. ВІЛ-інфекція – це не вирок, говорить Віра Щербина. Сьогодні медицина дає змогу продовжити і поліпшити життя хворих. Антиретровірусна терапія не знищує ВІЛ і не видаляє його з організму, проте дає шанс на життя.
Такі ВІЛ-інфіковані можуть працювати, можуть заробляти на себе, можуть мати сім'ю. Після того, як людина починає АРТ-терапію, в неї різко зменшується кількість вірусу у крові, і вона перестає передавати вірус іншим людям. Тобто це є кроком до переривання епідемії, так як навіть статеві стосунки відкриті не дають достатню кількість для зараження. АРТ-терапія може бути використана не лише для лікування інфікованих, а і для профілактики ВІЛ у людей після медичних і немедичних аварій. В цьому році люди зверталися після зґвалтування, після уколів голками, після випадкових статевих контактів. І люди отримали препарати коротким курсом і не захворіли на ВІЛ.
Згідно із статистикою, переважна більшість тих, хто сьогодні інфікується, це далеко не наркозалежні. ВІЛ-інфекція нині розповсюджується статевим шляхом. Все більше інфікується молоді, а це не може не лякати. Щодня, вранці та ввечері, антиретровірусні препарати приймає і цей пацієнт.
Инъекционные наркотики привели к тому, что заразился ВИЧ-инфекцией. С 2012 года я принимаю терапию, ну и это поднимает иммунитет. Ну, в принципе, я живу за счет этого. Если не будет этих препаратов, то и жизнь, конечно, изменится в худшую сторону, не в лучшую, а в худшую.
Ви маєте родину, десь працюєте?
Да, я не работаю, я на группе Ну, у меня еще с ногами проблема, у меня группа третья группа инвалидности, я не работаю, но у меня есть семья, гражданская жена, дочь. Сейчас много сайтов есть таких социальных программ, которые рассказывают о ВИЧ-инфекции. Раньше такого не было, сейчас уже есть такие. Но я стараюсь, чтобы оно нигде не распространялось от меня. Делаю так, чтобы ВИЧ-инфекция не распространялась.
Вже багато років поспіль боротися із ВІЛ-інфекцією, СНІДом медикам допомагають громадські організації, одна з яких – Житомирська перспектива. Саме ця організація за сприяння міжнародних програм безкоштовно забезпечує інфекційний кабінет експрес-тестами та антиретровірусними препаратами інфікованих.
В нашем проекте все услуги предусмотрены бесплатные. То есть они получают чистый инструментарий, это уже есть профилактика, чтобы они не кололись одним шприцом ну, всем вместе. Они могут, есть возможность у них бесплатно сдать экспресс-тест, который за 15 минут им даст результат. В последнее время вот так вот по экспресс-тестам очень много пошло опять позитивно, в основном это молодежь. Мы ж, когда экспресс, ну, когда позитивный результат теста, мы потом беседуем, выясняем, ну, причину. И как вот многие пошли самое элементарное, уже не игла, как она раньше была, там шприц, игла, а именно половой акт.
Лише корінний поворот у психології індивідуальної та суспільної поведінки та вибір здорового способу життя – правильний шлях попередження захворювання на СНІД. Кожна людина, особливо молодь, як група ризику, повинна знати про небезпеку СНІДу та про можливі шляхи зараження. А коли ти знаєш, ти вже озброєний.